сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого контрольовані росіянами бойовики зенітною ракетою «Бук» збили пасажирський «Боїнг сімсот сімдесят сім» малазійських авіаліній, що виконував регулярний рейс ем ейч сімнадцять. Хоча, за моєю інформацією, Москва насправді хотіла збити російський пасажирський літак, який у той самий час перебував у небі над Донбасом, але йшов у іншому ешелоні. Мета – звинуватити в теракті українців. Однак у виконавців цього пішло щось не так. Вони влучили в малазійський Боїнг, загинуло двісті дев'яносто вісім людей. Режим Путіна продемонстрував, що задля досягнення своєї мети він готовий убивати і своїх громадян, і чужих. Станом на серпень дві тисячі чотирнадцятого українська армія досягла успіхів на Донбасі. Зе Се У вчетверо скоротили територію, контрольовану росіянами. Однак ситуація несподівано кардинально змінилася. Москва пішла на пряму інтервенцію до України. За різними оцінками від трьох до семи тисяч російських військових атакували українські позиції. Станом на двадцять восьме серпня супутникові знімки зафіксували захід на територію України російської воєнної колони до двадцяти тисяч бійців. Росіяни взяли у кільце Іловайськ, у якому перебували бійці Зе Се У та добровольці. Їхній вихід із міста двадцять дев'ятого серпня завершився трагічно. Окупанти розстріляли триста шістдесят шість українців, понад чотириста осіб було поранено, триста потрапило в полон. Хоча рухалися вони гуманітарним коридором, який був узгоджений із Путіним. О першій годині ночі двадцять дев'ятого серпня з сайту Кремля президент Росії публічно звернувся до так званих ополченців. Я закликаю сили ополчення відкрити гуманітарний коридор для українських військовослужбовців, які опинилися в оточенні, щоб уникнути безглуздих жертв, надати їм можливість безперешкодно вийти з району бойових дій, воз'єднатися зі своїми сім'ями, повернути їх матерям, дружинам і дітям. Путін знову збрехав про гуманітарний коридор і бажання уникнути безглуздих жертв. Він хотів крові. Ну, звісно, і капітуляції України. Уже за тиждень, п'ятого вересня, за ініціативи Путіна в білоруській столиці був підписаний так званий Мінський протокол. Кажуть, його пункти особисто прописував президент Росії. Ним, зокрема, передбачалося двостороннє припинення вогню, ухвалення закону про особливий статус ОРДЛО, моніторинг українсько-російського кордону з боку О Б С Є, звільнення заручників і амністія для тих, хто брав участь у бойових діях на Донбасі. За півроку, дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого, на тлі загострення ситуації на Сході був підписаний так званий Мінськ-два, угода, яка передбачала двостороннє відведення важкої техніки, передачу кордону Україні після проведення місцевих виборів на Донбасі, припинення економічної блокади регіону з боку Києва. Путін, схоже, був переконаний, що двох мінських угод буде цілком достатньо, аби заткнути за пояс українське керівництво.